Всім доброго здоров'я! Станом на 20 грудня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку, виконує планові роботи на енергоблоках. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях, екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику ХАЕС проведена чергова ротація експертів МАГАТЕ. На промайданчику продовжує свою роботу експерти МАГАТЕ, які підтверджують, що всі безпекові заходи виконуються без зауважень. Колективом компанії НАЕК «Енергоатом» було проголосовано за колективний договір на 25-26 рік, отже він прийнятий. Він залишається найкращим з усіх галузей. Наш колектив захищений на майбутні роки. Ми забезпечені роботою, доходом і маємо надалі якісно працювати задля перемоги. Колектив Хмельницької атомної електростанції продовжує свою підтримку захисникам, а також тим, хто потребує цього. Так, на звернення Великоолександрівської територіальної громади Херсонщини нашим колективом були зібрані кошти більше 400 тисяч гривень і відповідні матеріальні цінності першої необхідності вже доставлені нашим українським громадянам, які того потребують. Дякую всім, дякую, що підтримуєте ініціативи, підтримуєте українців, які того потребують. Працюємо задля перемоги. Перемога буде за Україною. Слава нашим захисникам, слава Україні!